Друзья, подписчики, всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, не сидиться нам оце дома, короче. Вирішили ще одним МТЗончиком попробувати, тільки вже 8-2 після першого такого снігу з дощем. Ну і що хочу вам сказати. Трішечки земелька відійшла, але не набагато. Так що виходить непогано. Глибина тут дебела. Я думаю, видно. Іде з гори мучительно, а на гору вообще буде весело. Так що тут був попередник пшеничка, як ви бачите. І будемо делать вещи. Ну, непогано. Получше, чим було. Були такі цементи, конечно, а зараз неплохо. Тут балочка ця, вона така, знаєте, гарненька. Тут відоси класно знімати. З висоти стоїш, так ух. Ну, тут ось плужок вилазив. Так. Ну, згори легше, легше, пішов, пішов, то йшов, аж стонав бідний, а це вже пішов. Та ну з такого уклона, йомай. Я сміявся, казав, кажу, треба в один слід тут пахати. І буде нічого делать. Ну, згори нахилений МТЗон іде дебело. Падалиця зійшла, дивіться, яка ух. Дружаня дає жару. З горочки, бачите, а тяжкувато йому. Ось оця красота, балочка, друзі. Друг дає жару.
Так, а що такое? Колесо не крутиться. Надо передньої розтяжки підглибити трошечки. Сейчас отрепетируем. Це чепуха. Так. Ну такі, друзі, у нас справи. Ну, захват у нього норм. В принципі. О, пірнув. І пірнув по самі не хочу. Тяжко. Та цемент під низом. Цементіще. Ось, бачите, де заліз і пішов. То тут, звісно, гарно. Ну, місцями землю аж глину вивертає. Бля. Угу. Ух, тут глибина. Дебела. Перейду я по ораночки. Хоч би не провалиться. Ось такий кусочок уже. Трохи є. А, з другого та шара. А тут рівненько хорошо йде, бля. Ну, красива оранка. Тут не такі чемодани, як у нас. Я би сказав, получше. Так, друзі, а потім включуся. Пішов я до друга.